Тому що він тут оточив себе людьми і як начебто на поводу йде. І таке відчуття, що ви візьмете і спіймаєте його на крючечок. Все це схоже на якусь аферу. От людина витрачає кошти, а взамін нічого не отримує. На тих же позиціях залишається і будете щось робити, будете щось робити, виправляти ситуацію. Не напряму будете говорити з цим чоловіком, щоб він не робив дурниці, а будете намагатися через друзів, знайомих вплинути на нього. Повернути те, що вже витрачено цим чоловіком, не вийде, але зупинити, прикласти зусилля ви все ж таки зможете. Хоча це буде дуже важко, і цей чоловік буде на цю вашу спробу його зупинити, буде вмикати супротив, але ви отримаєте гору, і вже туди далі він буде вам дякувати за те, що ви не дали йому таку можливість зробити дурницю.